Рішення про спорудження в місті пам'ятника Романові Шухевичу було прийнято Калуською міською радою торік, двадцять сьомого травня. А тридцятого червня цього року під час пленарного засідання чергової сесії міської ради депутати задовільнили клопотання Координаційної ради політичних партій і громадських організацій Калущини демократичного спрямування і визначили місце для майбутнього пам'ятника. Його встановлять біля приміщення Центру художньої творчості дітей, юнацтва і молоді на розі вулиці Сівецької і проспекту Лесі Українки. Також на сесії було затверджено авторську групу з проєктування і надано Координаційній раді дозвіл на відкриття спеціального рахунку для збору коштів на проєктування і спорудження пам'ятника Шухевичу. У перерві сесії на щойно визначеному місці відбулася церемонія закладення символічного каменя під майбутній пам'ятник. Освятили його і поблагословили присутніх священники Української греко-католицької церкви і Української православної церкви Київського патріархату, отці Михайло Бігун та Федір Мороз. В урочистому вічі з цієї нагоди взяли участь депутати міської ради, представники виконавчої влади та громадськості міста.
Я впевнений, що для величезної громади нашого міста сьогодні подія, подія велична, подія вшанування тих, хто віддав своє життя, що ми були сьогодні незалежні. Але сьогодні, виступаючи перед вами, я хотів сказати, що Україна не тільки творилася як незалежна тоді, вона твориться як незалежна і зараз. І від кожного із нас буде залежати, яке майбутнє цієї України. То у нас є хороший приклад, що кожну свою справу, кожні свої діла, які ми посвячуємо, що ми посвячували її нашій державі. І я впевнений, що в Калуській громаді це до наснаги. Слава Україні!
Місто Калуш – столиця Бандерівського краю. Місто Калуш взяло на себе зобов'язання стати європейським містом. І тому велика честь тим, хто взявся за цю справу і доведе до кінця, щоб у нашому місті був величний, достойний пам'ятник Герою України, національному герою, народному герою, генерал-хорунжому Роману Шухевичу.
Голова обласної організації Української національної асамблеї Роман Король передав калушанам слова вдячності від сина генерала Тараса Чупринки Юрія Шухевича. Він також нагородив п'ятнадцятьох ветеранів національно-визвольної боротьби, в тому числі і новітнього часу, пам'ятною медаллю сто двадцять років з дня народження Євгена Коновальця.
Особисто від пана Юрія Шухевича, сина Романа Шухевича, передаю вітання і подяку в першу чергу міському голові Ігорю Насалику, а також депутатському корпусу, який сьогодні проголосував одноголосно на сесії за рішення про виділення земельної ділянки під цей пам'ятник.
Варто нагадати, що символічний камінь закладено і освячено у день народження Романа Шухевича і в сімдесяту річницю проголошення у Львові акта відновлення української державності.